Добрий день, сьогодні з вами знову я, Інокентій Бест, і передача Файна ТВ. Сьогодні ми маємо змогу побачити знову одного із бомжів, який проживає на околиці міста Браслав і оселився саме в цій мусорці. Зараз ми його розбудемо і візьмемо інтерв'ю. Шановний!
Що таке? Ліцензія, сука, є, що ви тут, блядь, лазите, нахуй?
Заспокойтесь, будь ласка. Ми журналісти каналу Файна ТВ. І ми хочемо взяти у вас інтерв'ю. Яким чином ви оказалися на цій мусорці?
Я поїхав у Югославію. Паспорт, короче, хуярили в мене там в поїзді, нахуй. І, короче, я тут собі поселився в цьому селищі Браславі. Нормально собі там какаю, вон до туалет в мене є. Нормально собі то, що найду, якихось пару бутилок здам, ну та якось тако живу собі.
А з якого ви міста?
Я з Кацапетовки вообще-то.
А де знаходиться Кацапетовка?
Там, коло Югославії.
Ага, коло Югославії. І...
Тихо, бо я трохи прикольцювався. Я мовить.
Будь ласка.
Йоперний театр.
Шановний, а є у вас, може, якісь родичі тощо, діти, може?
А я хуй зна, наплодив по всьому країні цих дітей. І не знаю де, і не знаю, де я. І пизда.
Це, шановний, а як ви проживаєте? Вам не холодно тут?
Да, вже, блядь, восьмий трипер бачу, блядь. Не холодно, каже, я, блядь, в Югославії, сука, служив на Красній армії, блядь. А воно в мене питає, гівно ти таке? Гівно!
Перестаньте, будь ласка. Все, на цьому ми закінчуємо нашу передачу, тому що...
Не трогайте мене! Блядь! Сука!
Все, на цьому ми закінчуємо нашу передачу. І ми ознайомилися ще з одним бомжом міста Браслав.